Натискаємо кнопочку. Оп, і поїхав. До вашої уваги електровелосипед зі Швейцарії. Ну, дивіться, він вживаний, але пробіг п'ятсот кілометрів, можна сказати, що він новий. Ціна дуже доступна, десь в районі двадцять дві тисячі, але він на боші, батарейка п'ятсот, п'ятсот ват в годину може видавати, бошівський двигун. Це вам вже не китайський велосипед. Ще й дивіться, з планетарною втулкою. Nexus сім на сім швидкостей, німецька резина Швальба, гідравліка Магура, повноцінні крила, захист ланцюжка, багажник алюмінієвий, дивіться, який якісний, насос в комплекті, Акса фари. Тут у нас зарядочка оригінальна, амортизаційний підсиділ, хороше сидіння. Кермо регулюється і по висоті, і по нахилах. Тут режими перемикаються різні. Все в відмінному стані. Вилучка амортизаційна, Сунтор. Є ще генератор в колесі, фара Акса. Це, наприклад, якщо розрядився акумулятор, треба десь їхати вечором, все буде, фари будуть працювати. Обода посилені, алюмінієві. Стан велосипеду, ну просто новий велосипед. За такий європейський новий велосипед без електрики треба заплатити більше як двадцять тисяч. А тут ще маєте з електрикою, ще й бошівська. Все якісно. Гляньте тільки, чого варта отака підніжка. Не знаю, чи таку за тисячу гривень навіть в магазині купиш. Все дуже якісне. Такі велосипеди швидко продаються, тому кого зацікавив, приїжджайте в ес ем те Куликів, потестуйте. А хто з інших областей, можемо надіслати новою поштою.